Дев'ять населених пунктів Донецької області цієї доби обстрілювали російські окупанти, повідомляють поліцейські. Напередодні зруйнували Бахмутську багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування.
Центральна частина міста попала під обстріл, вулиця Горбатого, 3-4 багатоповерхівки залишились без вікон, вигорів магазин. Є поранені, є загиблі за минулі сутки. У нас, на жаль, загиблий один і два мешканця міста Бахмут було поранено.
У Бахмуті поліцейські адресно розвозять гуманітарну допомогу жителям міста. Через обстріли люди не можуть дістатися пунктів видачі самостійно.
Під ворожим вогнем місто перебуває майже щодня. Є райони, які потерпають дуже сильно від потужних ударів артилерії, авіаударів. На жаль, серед цивільних мешканців є травмовані і є загиблі люди.
У Званівській громаді Бахмутського району пенсіонери вперше за 4 місяці отримали пенсії. До цього привезти гроші у громаду було неможливо через активні бойові дії.
Пенсію не отримуємо з червня місяця, за червень отримали і все. Гуманітарку привозять.
А голова привозить, так?
Так. Голова привозить гуманітарку, так. Буває, гуманітарку возять. Хліб возять нам.
У Богородичному шукають дім для кіз, які залишилися без господарів. Тварини блукають стадом у знищеному російськими окупантами селі у пошуках прихистку та їжі. За інформацією речниці Донецької облдержадміністрації Тетяни Ігначенко, кіз готова забрати ветеринарка зі Слов'янського району. Наразі шукають транспорт, аби перевезти тварин. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.